Під Москвою гучно. Дрони атакують військові об'єкти окупантів. П П О намагається щось збити. Аеропорти закрили, літаки не курсують. Місцеві жителі записують емоційні відео. Що відомо про наслідки атаки? Докладніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Росію знову атакували безпілотники. Цього разу дрони помітили у Підмосков'ї. Вони прямували у сторону столиці Росії. Зауважу, що атака відбувалася просто удень, а не традиційно вночі. Російська П В О намагалася збити Б П Л А на підльоті до Москви. У цей час за атакою на землі спостерігали місцеві жителі. Вони опублікували кадри роботи П П О окупантів по дронах.
Бам!
Наліт Б П Л А на Москву підтвердив і мер міста Сергій Собянін. Він заявив, що військові буцімто ліквідували у повітрі три безпілотники. Куди попадали уламки, він не уточнив. Зазначив лише, що у місцях падіння рештків працюють екстрені служби. Точна ціль атаки Б П Л А невідома. Та у будь-якому разі вона створила росіянам чимало незручностей, адже Росавіації знову довелося закривати столичні аеропорти. Зокрема, певний час не приймали і не відправляли рейси повітряні гавані Шереметьєво, Домодєдово та Жуковський. У цей час жителі Підмосков'я не приховували своїх емоцій. Вони просто на камери за допомогою нецензурної лексики висловлювали невдоволення ударами Б П Л А.
Иди сюда, смотри, вот он. Сейчас его. Вон он. Вот он, вот он, видишь?
Тим часом Міноборони Росії уже опублікувало традиційний звіт про героїчне відбиття атаки. Окупанти стверджують, що П П О буцімто за три з половиною години знищила тридцять чотири Б П Л А. Окрім Підмосков'я, дрони збивали у Орловській, Курській, Тульській, Рязанській та Брянській областях. Зауважу, що у Підмосков'ї останнім часом вибухи лунають усе частіше. Наприклад, шістнадцятого травня у Подольську Московської області сталося масштабне займання на місцевій машино-випробувальній станції. Як виявилося згодом, вогонь охопив півтори тисячі квадратних метрів території автосервісу. Вибухало довго і гучно, аж поки ем ен есники не загасили полум'я. Ось як це було.
Полыхает знатно. Это склады в стороне МИСа, где ещё этот э, ферма была. Дымище, я думаю, на весь Подольск видно.
І до інших новин. Україна втрачає одну із головних експортних галузей через тарифний тиск держмонополій. Минулоріч гірничо-металургійний комплекс країни сформував близько семи відсотків В В П і забезпечив п'ятнадцять відсотків валютного експорту. Проте вже у дві тисячі двадцять п'ятому цей сектор зіштовхнувся із серйозними проблемами, пише джі ем кей Center. Про що конкретно йдеться? За підсумками дві тисячі двадцять четвертого експорт залізної руди сягнув майже трьох мільярдів доларів. Але цьогоріч більшість гірничо-збагачувальних комбінатів скорочують або повністю зупиняють виробництво, а обсяги експорту знижуються. Причина кризи – тарифна політика держмонополій. Вартість електроенергії за останній рік для промисловості зросла вдвічі, а тарифи на залізничні перевезення зростають у середньому на тридцять п'ять-сорок відсотків щороку, вказує джі ем кей Center. Яскравий приклад такого підходу – Інгулецький га зе ка. Він припинив роботу саме через сукупний тиск енергетичних, транспортних і портових тарифів. Портові витрати в Україні вдвічі перевищують аналогічні у європейських портах. Крім того, значний акциз на дизпаливо застосовується навіть на паливо, яким заправляють кар'єрні самоскиди, що не використовують дорожню інфраструктуру. Додає проблем і політика Укрзалізниці. Через збільшення тарифної відстані на двісті п'ятдесят сім кілометрів міжнародний інвестор ArcelorMittal Кривий Ріг змушений сплачувати додаткові логістичні витрати. Аналітики підкреслюють, що без обґрунтування такі рішення є прикладом неефективного або вибіркового тарифного регулювання. У підсумку представники гірничодобувної галузі наголошують, вони не вимагають фінансової допомоги держави. Потрібне лише передбачуване регуляторне середовище, своєчасне повернення податкового кредиту та економічно обґрунтована тарифна політика. Сподіваємося, держава прислухається до думки фахівців. А вас, друзі, закликаю підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.